Вітаю, шановне панство! І тема відео «Порада від реабілітолога». Коротко, бо людям все нема коли. Питання в мене там було про, знову про е, холестерин. Холестерин, бляшки, люди п'ють статіни. Е, і від чого, що робити в цьому світі, тому що вони теж гроші якісь коштують, і дуже багато витрачають, здають аналізи, в них знову високий холестерин, а це знову приводить до е, атеросклерозу, це бляшки, це тромбози. Що робити? В наш, люди в нашому світі зараз, у сучасному, всі стресують. І зараз психологи говорять стрес, стрес, постійно стрес. Е, і тому, е, тому стрес, коли людина стресує, тобто переживає, в неї завжди накопичуються гормони стресу. Гормони стресу, які е, погано впливають на е, судини. І починають ці судини, і це я говорю коротко, якщо вам треба конкретно знати, який, який гормон, що, як, я вам коротко. Е, Коли ми стресуємо, у нас виділяється гормон. Цей гормон пошкоджує сосуд, судини. І ми їх не можемо вивести, тому що вони тільки виводяться фізичною працею або фізичним навантаженням. Тобто гормони стресу виводяться тільки при фізичному навантаженню. А ми п'ємо антидепресанти, заспокійливі, щоб полежати, відпочити. І потім ці гормони стресу пошкоджують судини, а холестерин, який нам дуже потрібний, він залатує нам ті латки в судинах, щоб не було е, ніяких пошкоджень. І утворюються такі е, холестеринові бляшки, як ми кажемо, тромби. Тобто холестерин захищає нас, і щоб не утворювалися ці холестеринові бляшки, треба гормони стресу виводити за допомогою фізичних навантажень. В природі, в дикій природі, це стосується і наших домашніх тварин, яких ми теж не привчаємо до самовиживання в природі. Вони, може, будуть жити менше, але вони будуть менше хворіти, і ми не будемо витрачати на це кошти великі. Тому що ми своїх звірят ну, прячемо дома, так, сиди, ось тобі їжа, ти не ходи, ні з ким не бийся, ми тобі там виріжемо, щоб цього не було. Людина теж саме, якщо вона нервує, вона повинна фізично щось зробити. Вона може пробігтися, ви можете до, до якоїсь зупинки, ви можете поприсідати, ви можете не обов'язково ходити в ці спортивні зали, а просто пробігтися на місці, ви можете садити весною квіти і город свій, це теж буде фізичне навантаження. Ну, що я хочу коротко сказати. Щоб не було у вас підвищеного холестерину, треба виводити його Треба е, гормони стресу виводити фізичною працею. Коли ви будете виводити гормони фізичною працею, у вас не буде високого холестерину. А холестерин потрібен. Ще може бути таке, що ви можете допитися до того, що у вас зовсім не буде холестерину. І коли у вас накопичиться цей гормон стресу, він почне руйнувати ваші судини, а холест... ви ж п'єте від холестерину, і не буде цього холестерину, щоб залатати вам судини. Можливо, це якийсь обман в медицині, і він іде на отаке якесь, як ото палка, я завжди казала, в двох кінцях. Начебто треба його пити, а з іншої сторони ми його так п'ємо від холестерину, що у нас його зовсім немає. А хто ж буде залатувати пошкоджені судини, які ми постійно стресуємо? Тож не забувайте пропивати валер'яну, яка допомагає, щоб наші м'язи не спазмувалися. Не забувайте, що фізичне навантаження потрібне людині. І якщо ви навіть живете в квартирі, виходьте, ходіть. І якщо можете по квартирі, ви можете на місці бігати, ви можете, я не знаю, присідати, махати руками, але фізичне навантаження тільки мити підлогу е, вручну, як кажуть, а не спеціальними пилисосами і так далі. Тим паче, що світло вимикають, мене зараз теж світло вимкнули, та я тут лампи повключала, які в мене ще можуть підсвічувати мені. Так що стрес – це адаптація організму для того, щоб не загинути. Але якщо його багато накопичується, оцих гормонів стресу, ми повинні фізично працювати. Тому що рух – це життя, а життя – це дія, яка може призвести до того, що ваші бажання збудуться. Залишайте свої питання, про що ви хочете, щоб я коротко вам розповіла і дала пораду як реабілітолог. І завжди я бажаю людям вдалої зими.